Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні двадцять шостого січня і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець, заступник голови Української республіканської партії. Хтось сказав, що той, хто забуває історію, приречений на її повторення. Через те ми весь час наголошуємо на історичних подіях. Отож, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Цього дня в Київ вірвалися е, війська робітничо-селянської Червоної армії під керівництвом Михайла Муравйова. І от на цій сторінці потрібно окремо зупинитися. Коли е, радянська армія, радянська, вона тоді називалася Червона армія, ввійшла е, до Києва під командуванням офіцера колись царської армії, а потім вже і Червоної армії, того ж Муравйова, уродженця Костромської області чи губернії е, Російської імперії, е, вона в першу чергу почала нищити все українське. Був знищений будинок Михайла Грушевського, голови Української Центральної Ради, було вбито митрополита, було розстріляно понад п'ять тисяч українців, розстрілювали їх тільки за те, що чули, хто розмовляє українською мовою, хто носить вишиванку. Взагалі по Києву їздив такий собі панцерник, чи броньовик, на якому було написано «Смерть українцям». Це, підкреслюю, це радянська армія. Смерть українцям. Е, і взагалі українською мовою тоді було просто небезпечно розмовляти, тому що за те можна було отримати кулю. Е, портрети Шевченка зривалися, топтались ногами. Е, тобто нищилось все українське. От на е, тих гаслах радянська червона російська армія ввійшла в український Київ. Це потрібно пам'ятати, тому що все це повторилося от е, події на Донбасі. Ми ж бачили, що почалося все з знищення всього українського. Значить, били за українську мову, усували українців зі всіх посад. Тобто тотально було Донбас зрусифіковано, але і цього було ще мало. Навіть ці паростки українства, які ще залишились, потрібно було знищити. І тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, цікава подія, що революційна е, повстанська армія е, Нестора Махна, ну, відомого есера, тобто соціал-революціонера, анархіста, об'єдналася, підписала договір е, про спільну боротьбу е, з більшовиками проти проти е, білогвардійців і проти е, української армії, проти е, армії Скоропадського спочатку, а вже е, на той період була українська директорія. Тобто е, українець е, за походженням, селянський син, який дійсно підняв селянське повстання на південній Україні, і була сильна потуга, він так і не зрозумів викликів того часу. І замість того, аби підтримати українські сили, він виступав проти гетьманату, виступав проти директорії, виступав проти білогвардійців, потім виступав проти більшовиків, тобто виступав проти всіх. Ну, анархія мати порядку, відомо. Але е, в підсумку, через те, що е, він не приєднався до українських національних сил, е, він погано закінчив. Закінчив еміграції і помер е, у Парижі на вигнанні, похований на е, кладовищі Пер-Лашез. Ну, цей рік взагалі, от ми дві події назвали з періоду Української національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Цей рік ми відзначаємо століття української національної, підкреслюємо, не соціалістичної, а української національної революції. Це були, в першу чергу, українці піднялися в боротьбі за національні права. І є дуже багато повчального в цій історії. Якби ми робили, сучасники, правильні висновки, ми би вже давно визнали Україну не спадкоємницю У Р С Р, а спадкоємницю Української Народної Республіки. Бо це визнання нам дає не стільки е, територіальні е, претензії, не стільки ідеологічні претензії, наскільки визначення цього всього періоду, коли е, національна революція українська була потоплена в крові москалями, вона нам дає право визнати весь період після того, як прийшла сюди згадана армія Муравйова, робітничо-селянська Червона армія, прийшла на терени України, визнати його періодом окупації. Із двадцять першого року по дев'яносто перший рік, оцих дев'яносто років, визнати цей період московської російської окупації в теренах України і виставити Росії рахунок за ті всі кривди, коли було помордовано голодом, репресіями, е, участю в війні за чужі інтереси мільйони українців. На жаль, в Україні при владі сили, які цього не хочуть допустити, і е, наразі, е, як кажуть, нема на то ради.
Щодо коментарів е, сучасних політичних подій. У першу чергу хочу привернути увагу суспільства до того, що завтра у Львові має відбутися суд над так званими терористами. Тобто п'ятеро хлопців, колишніх учасників батальйону ОУН, які першими пішли на боротьбу проти московського окупанта в чотирнадцятому році, які брали участь у повстанні на Майдані, так званій Революції Гідності. Чому я кажу так званій? Тому що вона не була революцією, а була лише бунтом, бо вона не досягнула свого результату. Тобто хлопці, які виступили на захист України, сьогодні підозрюються в тероризмі, їм інкримінується те, що вони тут збиралися е, насильницько повалити державницький лад, е, звинувачується їх в спробі терористичних актів підірвати шляхи сполучення міжнародні, щоб захопити тут владу, щоб ми не чули про такі потужні організації, які можуть прийти зараз до влади шляхом терору, виявляється, такі є. От є таких якихось п'ять хлопців, юнаків, яким там по двадцять років. Ну ви знаєте, на тому фоні, коли жоден сепаратист, а який сепаратист, жоден московський окупант, який тут причаївся е, зараз на українській землі і е, є е, учасником і організатором оцих всіх антиукраїнських акцій, е, оцієї війни е, на Сході, який закликав сюди російські війська, жоден не сидить в тюрмі. Ті, які вбивали українців, які мордували українців, які займалися актом українофобії, україноненасильства, жоден з них не сидить в тюрмі, раптом знаходять, де у Львові, спеціально на Західній Україні, п'ять хлопців, які, мовляв, загрожували існуванню всієї України. Те, що вони себе вкрили славою, беручи участь у виступах на Майдані і участі в добровольчих батальйонах, там більше під назвою «Батальйон Організації українських націоналістів», тепер вони повинні відповідати за тероризм. І таких не з числа. Таких, за словами, ми на цьому наголошуємо, за словами депутата з Радикальної партії Мосійчука, близько десяти тисяч учасників добровольчих батальйонів сьогодні карається, мучається, але не кається в українських тюрмах. Оце справедливість, оце жити по-новому. До речі, а що би зробила Росія, яка би окупувала Україну? Перший її крок. Та в першу чергу вона би посадила у тюрми учасників добровольчих батальйонів, які першими дали їй відсіч. Що і успішно виконує так звана українська влада. Тобто не українська влада, а влада в Україні, влада окупантів, це внутрішня окупація.
Е, отож, завтра буде суд. Хто має можливість, прийдіть під Галицький суд на Чоловського два, підтримайте хлопців, тому що те, що проти них шити звинувачення білими нитками, це видно неозброєним оком. Навіть від імені е, Львівської краєвої організації Української республіканської партії голова звернувся до Служби безпеки, щоб дав роз'яснення, що інкримінується тим хлопцям, звідки ці надумані е, версії про тероризм досі впродовж майже місяця організація не отримала ніяких відповідей. Друге питання. Ви чули, напевно, ну зараз топ-новина, що на Антона Геращенка, депутата Верховної Ради від е, Народного фронту, е, здійснили замах. І е, зловили цих е, терористів, очевидно, також, ті, які е, хотіли вчинити замах, але доблесна Служба безпеки, не забуваємо, спадкоємниця ка ге бе, доблесна Служба безпеки захопила оцих е, терористів, які мали вбити Геращенка. І Геращенко всюди виступає, мовляв, от йому Росія мститься за принципову позицію. Яку принципову позицію? Як депутат Верховної Ради, він же радник міністра внутрішніх справ, принципово всюди виступає російською мовою, мовою окупанта, так за що ж його мала Росія вбивати? За те, що він проводить всюди російську політику? Тому що російська політика і полягає в тому, щоб всюди запанувала російська мова. Це пункт номер один руського міра. Ну, не вдасться Антону Геращенку е, надягнути на себе цей ореол мученика за українську справу, тому що так не є. Він швидше за все в іншому таборі. Третя подія. Опозиційний блок, кажуть, розколюється. Всі починають вести версії, що з одного боку там Ренат Ахметов, його депутати, з іншого боку Дмитро Фірташ, його депутати, вони розколюються, як шкода опозиційного блоку, немає там єдності і так далі. Так не про це потрібно говорити. Потрібно говорити про те, що опозиційний блок, як спадкоємці партії регіонів, повинні всі сидіти по тюрмах. От хто повинен сидіти в тюрмі. Комуністична партія повинна сидіти в тюрмі. Вона нібито заборонена, насправді ніхто не бачив тої заборони. Ніхто з керівництва Компартії не сидить в тюрмі. Бо як комуністична партія, так і партія регіонів, так і Московський патріархат – це ті передові загони, в лапках передові, які закликали Росію ввести в Україну війська. Це е, той конгломерат українофобів, які ненавидять все українське, які просто не бачать і не уявляють собі української держави.
І четверта подія про львівське сміття. От мені вчора телефонували, е, згадали, що я колись був депутатом, правда, переплутали міську раду львівську з обласною радою. Що я думаю про львівське сміття? Ну, звичайно, очікували, що я е, щось скажу погано про львівську міського голову. Я е, цього не е, маю намір робити, тому що проблема сміття – це проблема всіх українських міст. Проблема в тому, що в Україні лише один сміттєпереробний завод, і той в Києві. Е, жоден уряд не займався цією проблемою переробки твердих побутових відходів. Немає плану, немає комплексу заходів, як цю проблему розв'язати. І тільки через те, що у Львові е, на е, сміттєзвалищі сталася трагедія, де четверо осіб загинуло, а п'ятий пропав безвісти, отак розкрутили ту справу навколо львівського сміття. Ну і, очевидно, тут є декілька проблем. Проблема перша – політична. Садовий е, неодноразово заявляв, що він має намір балотуватися на посаду президента України. Ну, а е, Порошенко робить все для того, щоб нейтралізувати е, своїх конкурентів. Е, проблема комерційна. Е, звичайно, ніхто не хоче віддавати право будувати сміттєпереробний завод не на своїх умовах. А свої умови – це, очевидно, е, комерційна вигода. І третє, навколо всіх е, проблем збору сміття утворилася ціла е, група е, комерційних структур, які займаються вивезенням цього сміття. Не переробкою, а вивезенням. На цьому рубаються казкові просто кошти. І коли заходить якийсь інвестор з-за кордону, він передусім ставить питання, що побудує переробний завод в тому випадку, коли він матиме право на збір сміття і його переробку. А як це можновладці, які всі задіяні у схемах переробки сміття, в першу чергу в обласних центрах, поступляться такою золотою жилою? І от на цьому конфлікті інтересів і виникає проблема, чому в Україні не будуються сміттєпереробні заводи. Шановні, якщо ви поділяєте нашу думку, обов'язково підтвердіть, що вам подобається той чи інший ролик, і обов'язково його розповсюджуйте. І пам'ятайте, що у нас ще немає незалежної української держави, вона є лише на папері. За українську справжню самостійність потрібно боротися. Слава Україні!